От. І знову ж таки, не ставити великі довгострокові цілі. Ну, от, ставимо цілі простіші. От, січень місяць. Давайте. Які ваші плани на січень місяць?
Так, ну все, що було вже взято, продовжуємо. Присідання, молитва вдячності щодня.
Так.
Потрошки встаю раніше. Тобто зсуваюся до того, щоб стабільно вставати не пізніше якоїсь години.
Нормально.
Ну, спати 8 годин, але все одно це має бути там ближче до того, щоб аля вставати близько п'ятої. Зараз 6, це окей для мене, це дуже окей. Ну, наприклад, сьогодні встав о 6, якраз за годину до зустрічі, то і поприсідав, і вмився, і помолився, все таке інше.
Ну, чудово. Чудово. На майбутнє, дивіться, вийдіть на... Я чому попросив вас перенести зустріч на п'яту годину, тому що, ну, в мене графік збився, у мене почали серйозні проблеми. Все, і я працюю до 6 години. 18:00 я виключаю зв'язок, все, мене нема. Я пішов спати. Так що тому я попросив, щоб ми перенесли наші зустрічі чуть-чуть раніше, бо почали складності вже. Я розумію, що це критична точка, я мушу терміново приймати міри, бо це буде просто біда. Ну, для мене, для здоров'я, для роботи, то що таке. Тобто виставте для себе точку вчасно лягати спати.